Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас. Інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Міністр один, підлеглі різні. Чи справді міліція з народом? Україну й далі лихоманить, чому жителі Сходу не довіряють Україні? Після окупації землі окупація прав. Діяльність Меджлісу може опинитися поза законом. Одеські правоохоронці не зуміли зберегти порядок в місті, навіть більше посприяли безладу. Львів в очікуванні провокацій 9 травня, проте львівські міліціонери запевняють, вони з народом і боятися нема чого. Про те, чи довіряють львів'яни охоронцям порядку, дізнавалися наші журналісти.
Ось це нещодавні сутички в Одесі. Озброєні сепаратисти стріляють за спин міліціонерів. А це Львів. Правоохоронці патрулюють місто разом з активістами самооборони. Звичайні українці не розуміють, чому так. Міністр один, а вказівки щодо охорони порядку в місті різні.
Перше, що формувалися всі наші силові структури по територіальному принципу. Тобто в Криму служили кримчани, у Львові львів'яни, в Донецьку донецькі. Тобто вони пов'язані, їхні сім'ї, брати, свати там живуть, і, мабуть, більшість з них там серед проросійських активістів, цілком можливо. І не буде така людина там якісь там агресивні наміри робити проти своїх, як він вважає.
Ще однією причиною тихого саботування правоохоронцями наказів з Києва Омар Озарашвілі пояснює невпевненістю і самих силовиків у своєму майбутньому. До прикладу, нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що, мовляв, колишні львівські беркутівці відмовилися брати участь в антитерористичній операції.
Кожен з них знає, що його завтра можуть посадити за події на Майдані, де він застосовував демократизатор свій. А зараз він буде думати, так, я сьогодні виконую наказ цієї влади, а завтра після виборів прийде друга влада, і мені знову ж кажуть, що я вчиняв злочин проти мирного населення.
Мирон Пастернак був поранений на Майдані. Його покалічили саме беркутівці, тому до міліції має особливе ставлення. Але попри власні образи дуже сподівається, що в структурі щось зміниться.
Хоч це мої противники по Майдану, такі причому важкі противники по Майдану, появилися нові обличчя. І не такі страшні вже ті обличчя, не такі, значить, такі набундючені. У мене таке враження, що все-таки міліція змінилась. Я навіть пройшовся через базар, я пам'ятаю, як вони там гоняли тих бідних нещасних бабусь, що там до пенсії якесь там яєчко одне продавати. Я зараз так дивлюся, от він проходить і робить вид, що він її не бачить.
Але таких, як пан Мирон, небагато. Більшість все-таки мають недовіру до правоохоронців, хоча львівській міліції дають шанс на виправлення.
Це негативне ставлення зовсім до міліції. Такі, ну, органи не повинні так поступати. Вони ж віддали честь народові, стали на службу. Це неприпустимо.
Я бачила новини і довіряю більше львівській міліції, ніж на сході. Ні, я не думаю, що вони інакше, але вони показали свою добру сторону, не стали на бік народу, так як має бути.
Хіба то міліція? Вона повинна нас захищати, а вона що робить? Вона нас дає. Ви дивитесь передачі з Одеси, там, з Донецька і так далі. Вони вмивають руки. Ну що, кидають щити, що там кидають, і навпаки ще й тих прикривають.
Також експерти зазначають, якщо у Львові на 9 травня будуть провокації, то міліція діятиме дуже обачливо, аби не викликати народний гнів до людей у погонах. Мар'яна Підковська, Михайло Когут, Вікторія Прихід. Новини 2015, другий телеканал.
Львів'яни сподіваються, що правоохоронці працюватимуть на те, аби повернути довіру громадян. Тим часом жителі Сходу не хочуть вірити Україні та її владі. Вони й далі продовжують ображатися, вимагати більше повноважень регіону та вірити у розлючених бандерівців. Далі Михайло Когут.
Ігор – журналіст місцевої газети в місті Костянтинівка Донецької області. Вже кілька днів живе у Львові. Та поки чоловік тут, до його дому в рідному місті вже приходили люди зі зброєю. Бо там, розповідає журналіст, сепаратисти почали вистежувати проукраїнських активістів. Хоча переважна більшість простих людей підтримує цілісність України. Однак і тих, хто підтримує сепаратистів, не бракує.
Місцеве населення жило 20 років незалежності в пострадянській реальності чи ірреальності. Там працювали на всю потужність російські канали. До України не було української влади.
За словами журналіста, без російської підтримки сепаратистських настроїв на Сході не було б.
Це праздник непослушання. Це в один і той же час і така велетенська зарниця, це і Сталінград, це і якісь там маячня про Радянський Союз. І головна теза «Росія допоможи», Росія, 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 Росія.
Схожої думки і Лариса з Одеси. Жінка каже, серед сепаратистів найбільше вихідців з Росії.
Південь населений відставниками, які приїхали з Росії. Як тільки вони поселялися, йшли у відставку, а приморські регіони привабливі життя. Ви подивіться, хто в Севастополі піднімає. Це колишні військовослужбовці, і вони вважають, Росія – це спільна країна. Я так не вважаю.
Психолог пояснює, люди, які вимагають від'єднання від України, не так хочуть приєднання до Росії, як назад у Радянський Союз, бо привикли, що все за них зробить хтось.
Це була впевненість, це була стабільність, це була безпека, якщо там ти не совався дуже виходити за рамки. Люди пам'ятають, що було так, що хтось то робив. І, звичайно, що хочеться, щоб хтось то робив.
Та в неділю громадські організації в Донецькій та Луганській області провели опитування, за яким 72% людей підтримують цілісність України. Михайло Когут та Віктор Сембратович. Новини 2015, другий телеканал.
И пускай попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади. Пускай они попробуют стрелять в женщин и детей.
Погрози Путіна, що перед російськими бойовиками живим щитом стануть жінки і діти, перебільшенням не стали. Чимало місцевих на сході України підтримує терористів і блокують українські танки, наприклад, ось так. Після трагічних подій в Одесі чимало одеситів обіцяє через соцмережі мстити бандерівцям та вбивати їх. На вулицях ще сотні громадян України, які ходять з георгіївськими стрічками, ладні потопити український прапор та патріотів у крові. Чому люди на сході досі вірять терористам?
Досі вибудовувався спільний культурний простір. Він, звичайно, є умовно спільним. Та деякі люди, для деяких людей він є зовсім спільним, тобто вони не відчувають різниці між українцями, росіянами і так далі. То ми звикли називати їх радянськими людьми, але це не зовсім правильно, тому що навіть покоління, яке народилося в незалежній Україні, все одно є достатньо людей, які не відчувають цієї різниці, які вважають, що російське, українське, білоруське – це все одне і те саме. Та, причому тут справа навіть не в мові, а в спільному культурному коді.
Російська пропаганда, вплив московської церкви на Україні, тотальне зомбування про руський мір, священне православ'я, про колиску Русь і великого Путіна. Ось чому люди на Сході впали жертвою цих маніпуляцій свідомістю. Але багато з них чули те, що хотіли чути, і бачили те, що хотіли бачити.
Для деяких людей, в принципі, ті цінності, які ніс Майдан, не тільки є європейські. Цінності свободи, цінності, там, не знаю, відкритості, прозорості, порозуміння і так далі, вони є не близькі. Тому що є люди, які поважають силу, які поважають, які поважають якісь такі месіанські ідеї і так далі, які є в В Росії теперішньої. І само собою, що ці люди прихильні до Росії.
Скільки часу потрібно, щоб українці на Сході перестали вірити у поганих бандерівців і рятувальну місію Путіна, зараз не беруться прогнозувати політологи. Час втрачено. Сьогодні пожинаємо плоди того, на що 20 років закривали очі. Ярина Матвіїв, Юрій Мартинюк, новини 2015, другий телеканал.
Схід далі лихоманить і схоже на те, що неспокійно скоро буде і в Криму. Замість жити – виживати. В таких умовах сьогодні опинилися на півострові його корінні мешканці кримські татари. За симпатії до України та боротьбу за власну ідентичність російські спецслужби розгорнули цілу операцію проти Меджлісу. Люди, які пережили депортацію, змушені знову переховуватися на рідній землі. Як виживатимуть кримські татари на окупованій території? Далі у сюжеті Ірини Матвіїв.
Айваз Абдуроманов приїхав до Львова ще в березні, перевіз сюди п'ятеро дітей і вагітну дружину. Після псевдореферендуму кримським татарам, які залишилися на своїй землі, жити стало небезпечно.
Сейчас вот буквально сегодня новость была тоже, то, что вчера ночью опять избили человека, ну, татарина, да, то, что не захотел продавать дом.
Ситуація з кожним днем стає гіршою. Щойно була інформація, що вночі побили татарина за те, що не хотів продавати свій дім. Йому погрожували, а він відмовився і був жорстоко побитий.
Встретили соседи вечером, выпившие.
Взагалі ФСБ нишпорить скрізь.
В Криму сім'я залишила власний будинок та господарство. У Львові житло, в якому знайшли притулок люди, не відповідає жодним санітарним нормам. Але навіть в таких аварійних приміщеннях тут сім'ї спокійніше, аніж в Криму.
Несколько моментов уже было, что детей, да, избивали.
Кілька випадків було вже, що дітей в школі побили за те, що розмовляли на рідній мові.
Вот один момент был, что ребенок просто шел по телефону, разговаривал на татарском языке, избили.
Одного хлопчика жорстоко побили, коли розмовляв по телефону на кримсько-татарській мові. Взагалі вже у всіх переїзд там на устах.
Такая же ситуация была, что на украинском языке.
Після анексії російська ФСБ розгорнуло проти кримських татар цілу операцію аж до заборони меджлісу. Татарам погрожують, люди вже терплять дискримінацію та насильство.
Я не верю в то, что Россия является неким моральным лидером региона, она может спасать русских или спасать кого-то.
Я не вірю в те, що Росія є моральним лідером для регіону, що вона може рятувати росіян. Це не її функції, тим більше вона ніколи не займалась благоустроєм якихось територій.
Это не ее функция, это не то. Тем более она никогда не занималась облагораживанием каких-то территорий.
Це не та історія, що ми візьмемо Крим, бо це перлина, бо він наш, це місто-герой Радянського Союзу, ніколи ніяких проблем з росіянами не було.
То есть это вот не та история, что мы вот возьмем Крым, потому что это жемчужина, потому что он наш, потому что он город-герой советский. Никаких проблем с россиянами в Крыму не было.
Як виживатимуть на окупованій території? Для цього є вже ціла стратегія захисту, яку веде Меджліс при підтримці Туреччини, вважає кримський політолог Руслан Мінаков.
Следующий пик, я думаю, что точка будет определенная такая, невозврат.
Наступна точка неповернення може статися вже 18 травня.
Я думаю, 18
Двох моїх друзів, які стояли на перешийку, коли не давали заїхати в Крим Джемільову, викликали в ФСБ, але вони не розуміють, що наступного разу нас вийде вдвічі більше, бо завтра прийдуть по тебе.
Сейчас я могу думать что угодно, но смотрите, у меня два друга, которые были на перешейке. Они действительно получили повестку в милицию. Вот. Ничего особенного там не было.
Кримські татари можуть стати тим дестабілізуючим фактором на півострові, і Росія розуміє, що вона може отримати партизанщину.
Они говорят, мы приехали, нас просто известили о том, что по какому-то там закону федеральному Российской Федерации это там относится к каким-то там.
Кримчани не опускають руки, розуміють, що захистити себе можуть лише власними силами. Будинок Меджлісу на півострові – єдина споруда, на якій ще майоріє синьо-жовтий прапор. Ярина Матвіїв, Юрій Мартинюк, новини 2015, другий телеканал.
Сьогодні з нами співкоординатор проекту «КримСОС» Алім Алієв. Вітаю.
Добрий вечір.
Аліма, розкажи, як твої рідні, друзі сприйняли ось ці нещодавні заяви прокурора Криму про те, що Меджліс, діяльність Меджлісу можуть заборонити?
Ну, ви знаєте, що діяльність Меджлісу заборонити, якщо його заборонять, і це більше 100 відділень по всьому Криму, то кримські татари ще більше згуртуються навколо цього органу. Російська влада, не розуміючи абсолютно специфіки Криму і кримських татар, вона зараз намагається силовими методами там погасити обурення кримських татар в Криму. Але ми, як бачимо, чим більше вони це намагаються робити, тим більше обурення тільки зростає.
На що вони готові, аби відстояти все своє право на життя та діяльність Меджлісу?
Кримські татари, ну, як і вчора на прес-конференції сказав Мустафа Джемілєв, лідер кримського татарського народу, що є і певні люди, які готові вже й до радикальних дій давати цей опір для окупантів кримських. Але варто відзначити, що от і про тактику Росії. Раніше там Путін намагався купувати кримських татар, роздавати посади, обіцяти автономію та що ще. Але лідери кримськотатарського народу не пішли на це. І після того тактика змінилась, і зараз тактика залякування. Коли прокурор приходить до Ріфата Чубарова, голови Меджлісу, та читає заяви щодо власне ліквідації Меджлісу, це принаймні дуже смішно виглядає.
На твою думку, як це може вирішитися? Яке майбутнє чекає, власне, на кримських татар загалом в Криму? Адже вони коритися не будуть. Що може якось, чи є взагалі компроміс в тій ситуації?
Так, перше питання, після кого почнуть кримські татари говорити з окупантами, це виведення повністю російських військ з території Криму. Після того можуть починатись будь-які розмови. Але я думаю, що ці розмови будуть виключно стосуватись, як скоро Крим буде знову частиною України.
Нещодавно міністр закордонних справ Туреччини заявив про те, що виступить на засіданні Комітету Ради Європи про те, що кримських татар утискають з боку Російської Федерації. Це може допомогти, це може вплинути на Путіна?
Так, як ми розуміємо, в В геополітичному аспекті турецький вплив є доволі високий, особливо в регіоні, де є і Росія, і Туреччина, і Україна, і Європа. І дипломатичний тиск, я думаю, що це буде тиск не тільки з боку Туреччини, а з низки інших країн, впливових країн світу. На Росію все ж таки пом'якшить і риторика Путіна, і зробить якісь поступки там, і менше тиску для кримських татар в Криму все ж таки це буде. Бо Туреччина, вона до останнього трималась дуже ліберально, але останні заяви Міністерства закордонних справ означає, що терпець в Туреччині також вже може увірватися.
Будемо сподіватися, що це допоможе вирішити ситуацію і в Криму буде мирно. Що ж, дякую тобі, що прийшов. Я нагадаю, з нами був співкоординатор проекту «КримСОС» Алім Алієв.
Вам дякую.
Утиски кримсько-татарського народу, антитерористична операція на Сході, протистояння в Одесі, нові тарифи у маршрутках. Про що говорять львів'яни? Чи лишається в них час на особисті розмови після всіх цих подій, що відбуваються в Україні? Наскільки політика витіснила зі спілкування українців інші теми? Далі у рубриці «Народ скаже, як зав'яже».
Коханій роботі фармацевт пані Ірина віддала вже 23 роки. Про історію цієї аптеки може говорити довго і багато, як і про політику. З клієнтами, правда, про це не дискутує. Але вдома із друзями сепаратизм Сходу і Півдня обговорює постійно.
Так, то тільки тема номер один. Зараз, по-моєму, інакшої найважнішої теми не може бути. Я вважаю, що люди просто, їм таке зомбування інформаційне страшне йде. І люди просто навіть не думають, що вони роблять. Практично не думають. Їм так забивають мозок неправильною інформацією, що вони не соображають, вони нормальні люди просто не мають нормальної інформації.
Підтримує аптекарку і пан Василь, який зайшов купити ліки, бо трохи прихворів. Але навіть ціни, які виросли, його так не лякають, як події на Сході і Півдні.
То теми. Теми бувають різні, але головне зараз, щоб був спокій. Переживаю, тому що хочу, щоб Україна була цільна, єдина. Отак.
А от в другокурсника Маркіяна інші теми. Посиденьок з друзями тепер буде менше. У хлопця сесія. Хоча телевізор дивиться, за подіями слідкує, але все одно в голові зараз заліки та іспити.
Не буде такого, як напряму, тобто просто все буде. Приходиш, здаєш, не знаєш, проходиш ще раз. Тобто треба буде вчити, треба вже буде викладатися, а так легко все не буде. Психологічно це важко, тому що багато чого, що таке привикається до чогось доброго, а тут зміни. Звичайно, це зміни на добре, я думаю, це попливає. І, звичайно, до Європи нам також близько.
Краще життя буде, переконують і вуличні музики Остап і Олександр. Вони вірять, усі біди тимчасово, Україна все одно буде єдиною. А високі ціни на газ, тарифи в автобусах можна і пережити.
Особисте є, розумієте, воно пов'язане все. Якщо політика буде така, що буде в особистому житті добре, ми її будемо вітати. А якщо буде політика така, що в особистому житті діти будуть питати, чи можна там піти в кіно, дайте гривню чи дві, то зовсім іначе.
Та якось, ну, по-перше, субсидії будуть люди мати, ну, реверсні поставки будуть там з Чехії, казав, зі Словаччини. Ну, то що, ну, то європейські ціни, бо то, що там Федорович був домовився за 200, то така пільгова ціна була, з умовою, що в Європу ми не підемо. Ну, але так сталося, люди хочуть в Європу. <laughs> Це вже по-європейськи треба по європейським цінам жити. <clears throat> А що зробиш?
Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Будемо сподіватися, що боротьба за цілісність України посприяє тому, аби громадяни мали підстави довіряти правоохоронцям, а жителі Сходу мріяли про майбутнє в єдиній Україні. Пам'ятайте, наша сила в єдності. З вами була Марія Шепель. Побачимось.